У попередньому відео ми познайомились з бумерами та іксами. Сьогодні черга тих, хто виріс з Wi-Fi, смартфонами та запитом на сенс. Міленіали і покоління зумери – наймолодші у робочих командах. Вони виросли в умовах швидких змін, цифрових технологій і відкритого доступу до інформації, як досвід економічної турбулентності, соцмереж і постійного інформаційного шуму сформував їхню SoftSkills. І що ці покоління приносять у команду, окрім мемів, чату в телеграмі на прохання не дзвонити, а писати. Міленіали і зумери найближчі за віком, але зовсім різні в тому, що встигли побачити. Міленіали виросли на зламі епох, без інтернету в дитинстві, а й з ним у дорослому житті. Вони навчилися підлаштовуватись, виживати в кризах і будувати кар'єру в нестабільності. Зумери – діти цифрового світу. Вони звикли до постійної зміни контекстів, швидких рішень і відкритих до нового. І шукають не лише роботу, а сенс і баланс. Ці два покоління мислять по-різному, але разом здатні створювати команди, які швидко вчаться, легко трансформуються і бачать те, що інше не помічають. Зараз покажемо, як саме. Міленіали народжені між 81 і 96 роками. Їх дитинство минуло у світі без інтернету, але з телевізором, дискетами і енциклопедіями. Вони росли на стику епох, коли старі правила вже не працювали, але нові ще не з'явилися. У доросле життя вони входили у світ, де нічого не було гарантовано: фінансові кризи, падіння ринку праці, розчарування в системі. Але саме це навчило їх самостійності, гнучкості, здатності швидко перевчатись і створювати кар'єру в нестабільних умовах. Міленіали – це ті, хто навчився жити між рядками, працювати в офісі та підробляти на фрілансі, читати книжки і гортати стрічку, будувати стосунки офлайн і онлайн. Їхній досвід – це навичка балансувати, адаптуватися і шукати сенс у тому, що змінюється щодня. Покоління зумери – це ті, хто народився між 97 і 2010 роками. Вони росли вже у світі смартфонів, інтернету та соцмереж, навчалися під час пандемії, пережили війну в новинних стрічках і в реальності, бачили глобальні зміни від клімату до економіки. Зумери цінують психічне здоров'я, свободу вибору, різноманітність. Їх важливо не лише гроші, а й сенс у роботі, стосунках, житті. Вони швидкі, діджиталізовані й гнучкі, і водночас уразливі до вигорання. Але саме тому вчаться раніше помічати перезавантаження, просити про допомогу, шукати нові рішення. Вони вже не грають за старими правилами, і саме в цьому їхня сила. Це покоління звикло жити в умовах постійних змін і навчилося з ними впоратись. Міленіали та зумери – це ті, хто сьогодні найбільше представлені в командах, проєктах і на фрілансі. Разом вони створюють команди, що встигають і будувати фундамент, і запускати ідеї, поки ті ще гарячі.